Екстрені відключення світла запроваджені у центральних та східних регіонах, а також у Києві. Графіки погодинних вимкнень зараз не діють. Про це повідомили в Укренерго. Обмеження споживання – це наслідок масованої атаки росіян на енергооб'єкти, що сталися у понеділок. Нині енергетики проводять аварійні ремонти. Загалом знеструмлені понад 500 населених пунктів. В енергосистемі зберігається значний дефіцит потужності. Тож в Укренерго закликають українців споживати електрику ощадливо. Як швидко Україна зможе відновити енергосистему після масованого обстрілу? Проаналізуємо це з Максимом Білявським, експертом Energy Club. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Для початку попрошу вас стисло охарактеризуйте стан енергетичної системи після однієї з наймасованіших російських атак, що сталася у понеділок.
Енергосистема працює в збалансованому стабільному режимі. Звісно, зберігається дефіцит. Він зберігатиметься доти, доки власне не буде відновлена вся встановлена потужність, яка діяла фактично до 24 лютого 2022 року. Це потрібно розуміти. Фактично дефіцит зараз перекривається двома шляхами. Перший шлях – це управління попитом. Фактично вводяться графіки погодинних відключень, а коли дефіцит значно зростає і потрібно все ж таки втримувати баланс енергосистеми, вводяться графіки аварійних відключень, а за потреби вводяться графіки спеціальних аварійних відключень. Це перший шлях. Другий шлях – це імпорт електричної енергії із країн Європейського Союзу. Тому нам потрібно набратися терпіння. Всі роботи, які можливо було розпочати відразу після завершення повітряної тривоги, розпочаті. Ті роботи, які плануються ще, скажімо так, до початку, вони обов'язково будуть розпочаті так само, тому що є певні обмеження, а саме ця найбільша за своєю масою атака, власне, характеризувалася застосуванням касетних боєприпасів. Ну і фактично це призвело до того, що масштаб, район ураження об'єктів критичної інфраструктури значно більше, ніж він був раніше. Тому що фактично через один носій досягали мети, ворожої мети багато інших додаткових боєприпасів. Це так для розуміння. Тому потрібен час для того, аби ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури були доступні і безпечні для доступу для аварійних бригад.
Тому робиться все можливе і неможливе, як і представниками ДСНС України, так, власне, і підрозділами Укренерго та інших ремонтних бригад, інших енергетичних компаній, які задіяні у ліквідації, власне, наслідків терористичної атаки російських військ на енергосистему України, яка фактично є найбільшою за масштабами від початку повномасштабного вторгнення російських терористичних військ.
Так, ремонтникам шана, тому що вони, попри обстріли, які навіть ще тривають, вони вже кидаються ремонтувати, і рятувальники, які гасять пожежі. Але от ви сказали, перехід до екстрених відключень, як я так розумію, як і сьогодні, тобто споживачі спожили більше, ніж могла витримати наша система, чи яка причина?
Є умова, аби енергосистема була збалансована, це попит, власне, на електричну енергію має дорівнювати наявному обсягу потужності електричної енергії в енергомережі. Коли ця рівність порушується, відповідно вводяться ті чи інші зміни, в тому числі в режимі руху струму, в тому числі шляхом швидкого розвантаження і виведення на знак рівності між наявною масою електричної енергії і, відповідно, попитом, аби задовільнити. Тому це і є умовою балансу. Якщо різко збільшується дефіцит, зокрема за рахунок увімкнення систем кондиціонування, сьогодні ми бачимо у більшості регіонів України температура вища за середню, так? Ну і відповідно збільшується навантаження на енергосистему не лише по обсягу споживання, але й з точки зору фактично умов роботи тих чи інших трансформаторних станцій. Тому вводяться додаткові графіки, і вони фактично переходять в п'яту-шосту чергу, а п'ята-шоста черга – це графіки аварійних відключень.
І щодо графіків, звісно, з розумінням всі українці ставляться, тому що ми знаємо, хто ворог і в чому причина, але по-дорослому, розуміючи цю ситуацію і готові прийняти інформацію, скільки триватимуть такі графіки відключень, скільки можуть ще тривати, коли світло відсутнє, наприклад, там в один період, якщо беремо по 6 годин.
Ну, насправді нам потрібно розуміти, що дефіцит в енергосистемі України, на жаль, буде зберігатися щонайменше до одного року часу, тому що триває війна, ворог не полишає планів обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури і далі. Тому зменшувати відповідно дефіцит електричної енергії в енергосистемі можливо, в тому числі за рахунок інсталяції нових об'єктів генерації, в тому числі по типу розподілена генерація, будівництво нових електростанцій різних за потужністю, зокрема.
Тому ми робимо все можливе і неможливе для того, аби все ж таки дефіцит був мінімальний, але дефіцит на тому чи іншому рівні буде зберігатися. Один з варіантів мінімізації цього дефіциту – це, власне, відповідальне споживання електричної енергії. Тому дуже важливо, аби споживачі пам'ятали про те, що у нас немає профіциту електричної енергії поки що, у нас залишається серйозний дефіцит електричної енергії. Тому всі великі побутові прилади за потужністю бажано використовувати в той період доби, коли немає пікових навантажень. Це або вночі, наприклад, можемо запланувати і пральну машину, роботу її відповідно до програми, якщо є така можливість, або прасування, якщо не вимкнуло світло, або прасування, або щось інше бажано робити не з 7 ранку до 10 ранку, не з 5 вечора до 9 вечора, а от в інші періоди.
Якщо не вимкнули світло.
Ну і, звісно, слідкувати за повідомленнями Укренерго, Міністерства енергетики України.
Пане Максиме, децентралізація енергосистеми – це панацея? І я так розумію, що так, це вже риторичне питання щодо, якщо врахувати позицію уряду в цьому плані, але тоді у які терміни можлива реалізація цього плану?
Децентралізація енергосистеми – це один з кроків для забезпечення енергетичної безпеки держави. Так, енергетична безпека – це достатня кількість ресурсів, які постачаються через стабільну інфраструктуру на конкурентоспроможні ринки, де споживач має доступ і фінансовий ресурс для купівлі цього ресурсу енергетичного. Власне, це все називається енергетична безпека. В цьому контексті розподільча генерація відразу простежується у нас в категорії інфраструктура, зокрема. Але ми розуміємо, що окрім розподільчої генерації, потрібно робити акцент на низьковуглецевих, власне, джерелах енергії, такі джерела, як атомні електростанції, без них ніяк. Фактично атомні електростанції – це базова генерація, і, між іншим, крайня атака на енергетичну систему України була настільки загрозливою і терористичною, що ворог насправді мав на меті, якщо слідувати знову ж таки ноті МЗС України, яка була учора опублікована, оприлюднена, ворог мав на меті дестабілізувати роботу атомних електростанцій і вивести їх в позаштатний режим роботи і, можливо, навіть спровокувати ту чи іншу позаштатну ситуацію. Але водночас високий професіоналізм енергетиків України, відмінна робота славних Збройних сил України цього не дали зробити.
Тому, безумовно, окрім розподільчої генерації, один з важливих кроків розвитку енергосистеми і забезпечення енергетичної безпеки є в тому числі розвиток атомної генерації, атомно-промислового комплексу загалом. Але в, скажімо так, календарному плані, безумовно, це середньострокова і довгострокова перспектива. Скоріш за все, розгорнути розподілену генерацію, ефект ми зможемо з вами відчути якнайшвидше. Певні об'єкти вже споруджуються, певні об'єкти проєктуються, і я розраховую на те, що ми з вами вже до кінця року зможемо, скажімо так, звісно, в невеликих масштабах, але чути і бачити про такі нові об'єкти розподіленої генерації. Звісно, залишаються проблемні питання. Це, власне, і регуляторне забезпечення такого будівництва, воно має бути, скажімо так, не таким фінансово складним, ну, відповідно, не так складно відображатися на ціні електричної енергії. Ну і, безумовно, вартість, фактично, фінальна вартість встановленого 1 кВт електричної енергії.
На завершення нашої розмови хочу попросити вас поради для жителів, адже залишаючись без світла, вони одномоментно залишаються і без критично важливого зв'язку мобільного, інтернета. Тож оповіщення про загрози атак тут можна покладатися хіба що на сирени. Що порадити, що робити?
Тут потрібно нам повернутися до нашого досвіду, про який ми з вами говорили ще 2 роки тому. Це радіоприймачі на батарейках, це перш за все відслідковувати сигнали повітряної тривоги, налаштувавши портативні радіоприймачі. Це перше. Доведеться також за можливості придбати або оновити ліхтарики. Ну і наразі багато є портативних варіантів пристроїв для освітлення, які так само можна і потрібно застосовувати. Якщо є можливість замістити приготування їжі фактично засобами, скажімо так, газових плит, це теж потрібно робити, але з дотриманням правил безпеки.
Але ключове – бути на зв'язку, а нині це майже неможливо, коли виключають світло. Пане Максиме, я вам дякую за відповіді, за вашу участь в ефірі. Це був Максим Білявський, експерт Energy Club.